Чіп і Дейл. Детективи та новий напарник Мишка Сирогриз та його компаньйон Гедзик. Ліс був, як завжди, спокійний, але для Чіпа і Дейла кожен день приносив нові пригоди. Сьогодні вони вирушили на прогулянку через лісову стежку, коли раптом почули дивне жужжання. Не просто жужжання, а такий гучний безперервний звук, що здавався майже музикою. «Що це? Жміль?» – здивувався Дейл, зупиняючись і прислуховуючись. «Ні, це не жміль, слухай уважніше», – сказав Чіп. «Це муха, але якась особлива. І, здається, вона кличе нас». Вони обережно підійшли до джерела звуку і побачили невелику мишку, яка сиділа на старому пеньку, а поруч з нею жужжала муха, яка безперервно кружляла навколо. «Привіт!» – вигукнула мишка, помітивши їх. «Я Сирогриз, а це мій компаньйон муха Гедзик. Він, на жаль, не може говорити, але завжди мене розуміє, як і я його теж. Може, ви допоможете нам?» Чіп і Дейл подивилися один на одного. Мишка виглядала дуже цікавою, і навіть її компаньйон муха якимось чином виглядав важливим. «Звісно, ми завжди готові допомогти, але що сталося?» – запитав Чіп. «Це дивно, але в лісі відбуваються дуже дивні речі. Я помітив, що хтось забирає наші запаси сиру», – сказав Сирогриз, позіхаючи. «Я дуже люблю сир і не можу зрозуміти, хто його забирає». «Так, це вже серйозно», – сказав Дейл. «І ти певен, що це не хтось із лісових друзів вирішив взяти трохи сиру без попередження?» «Ні», – заперечив Сирогриз, – «я уважно стежив за своїми запасами, все було в порядку. Поки одного дня я не помітив, що весь мій сир майже зник. Але я знайшов маленькі сліди, дуже дивні сліди, які ведуть до лісу. Я не знаю, хто це може бути, але я впевнений, що хтось краде мої сири. Це звучить як справжня детективна справа», – сказав Чіп, вирішуючи долю цієї загадки. «Можемо ми долучитись до твоїх розслідувань?» «Звісно», – відповів Сирогриз, і його маленькі очі загорілися від радості. «Тому я й звернувся до вас. Я чую, що ви справжні детективи. Можливо, ви нам допоможете». Дейл з Чіпом обмінялись поглядами. Вони знали, що це буде цікава справа. Але хтось дійсно мав вкрасти сири з лісу, і це потребувало розслідування.
Трійка вирушила до місця, де Сирогриз зберігав свої сири. Ліс навколо був спокійний, але Чіп помітив, що сліди дійсно вели у напрямку до лісової галявини. Вони йшли повільно, щоб не налякати того, хто міг залишити сліди. «Ось вони!» – раптом вигукнув Сирогриз, вказуючи на маленькі сліди, що вели до одного з кущів. «Подивіться, тут хтось ходив». «Це точно не тварина», – сказав Дейл, оглядаючи сліди. «Це надзвичайно мале і тонке, можливо, якийсь маленький крадій». Але раптом муха Гедзик, що весь час кружляла навколо, різко зависла в повітрі і знову почала жужжати. Сирогриз подивився на неї, і його очі загорілися. «Гедзик каже, що вона чула щось дивне», – вигукнув він. Вона чує, що хтось наближається, і справді через кілька секунд із-за дерева з'явилася маленька тінь. Це була лісова миша, яка не помітила детективів і тихо підкралася до місця, де зберігався сир. «Гей!» – вигукнув Чіп, заскочивши мишу на місці. «Що ти тут робиш?» Миша злякалася і почала тікати. Але Чіп і Дейл швидко її зловили. Вона виявилася дуже наляканою. Я просто хотіла трохи сиру», – сказала вона, смикаючи хвостиком. «Я не могла знайти їжі, і мені стало дуже сумно. Я не знала, що ви помітите». Сирогриз підвівся на свої задні лапки і з обуренням подивився на мишу. «Це не виправдовує твій вчинок. Сири не для того, щоб їх красти. Якби ти попросила, я б поділився», – сказав він, поки муха Гедзик жужжала навколо, ніби намагаючись пояснити, що крадіжка – це не шлях до вирішення проблеми. «Я знаю, що зробила неправильно», – зітхнула миша. «Мені дуже соромно. Вибачте, я більше так ніколи не робитиму». Чіп і Дейл з розумінням подивились на неї, а Сирогриз сказав: «Ну що ж бо, будем чесними, якщо ти хочеш, я дам тобі трохи сиру, але більше не кради. Це не тільки погано, а й несправедливо по відношенню до інших». Мишка подякувала і, обіцяючи більше не робити таких помилок, попрямувала додому. «От і розгадали справу», – сказав Дейл, сміючись. «Сирогризе, твій компаньйон Гедзик просто чудовий детектив». «О, я радий, що Гедзик міг допомогти», – сказав Сирогриз. «Він може не говорити, але його розум і чуйна натура, не можна їх недооцінювати». З того часу Гедзик став не тільки компаньйоном Сирогриза, але й важливим членом команди детективів Чіпа і Дейла. І хоч він не міг говорити, але його чудова здатність чути все, що інші не чули, зробила його незамінним помічником у найскладніших справах.
А в лісі більше ніхто не смів красти сири, адже тепер було відомо, що є справжні детективи, готові розкрити будь-яку таємницю.